Привіт всім! І знову наша постійна рубрика «Синій бамбетель». Сьогодні у нас в гостях голова ОСББ, депутат Трускавецької міської ради Хомич Михайло Петрович. Вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, на якому окрузі, які будинки входять в ваш ОСББ?
Стебницька 74, 76, 78.
Ви дуже важко, ну, таким зусиллями, таким напором виборюєте і фінанси для тих будинків, в яких і ви є голова ОСББ. І ну, це важко вам дається. Скажіть, будь ласка, чого ви на сьогоднішній день досягнули і яким чином ви це досягнули?
Ну, ці мої будинки, це будинки більше 40 років. Ну, в цих будинках електрика алюміній, яка вже давно не годна, дахи, мережі там вже така відслужили два своїх сроки. Я вже поміняв, значить, електропроводку на Стебницькій 76. Я чому міняв терміново, бо будинок відключили від опалення, а люди, деякі частина, процентів 30 мають електричне опалення, то тут електропроводка не витримала, тому я з цим дав ради. На Стебницькій 74 там буде заміна електропроводки, там вона теж в аварійному стані. Також вона і в 78-му будинку в аварійному стані, ну поки вибив тільки на 74-й будинок. Ну, я думаю, що як будуть навіть 78-й будинок відключати від опалення, потім залишили 25%. То я думаю, що доб'юся, щоб там все-таки електрику міняли, тому що от Стебницька 84 відключили будинок від опалення, проводку не поміняли і почала горіти ці. От. Тому це дуже добре, що переходять на автономне опалення наше місто, але це має бути пов'язано із заміною, значить, електропроводки і інших мереж, щоб воно стикувалося і щоб воно нормально будинки функціонували.
Як ви, ну, це досягали, як ви цього, ну, так добивалися, можна сказати?
Ну, важко, розумієте, тому що кожен тягне ковдру на себе.
Чи важко було?
І в той час, коли потрібно ремонтувати старенькі будинки з електрикою, нас ремонтували будинки, які були по 10 років і так далі. Ну, трохи було не, так кажуть, не добре. Нас було мало, я не міг зразу зараз, у нас більше депутатів, та є допомога, щоб обстояти Такі різні речі.
Крім того, що ви депутат, голова ОСББ, я знаю, що ви ще займаєтесь волонтерством. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день чим ви займаєтесь, що робите, які плани?
Ну, волонтерством ми займаємося ще з Майдану, тому що перші волонтери появились на Майдані, коли наші хлопці, в тому числі Іван Курів, пішли у березні, значить, у Петрівці на підготовку. І вже в початок квітня вони вже були в АТО. І тоді ми вже відправляли бусики з продуктами, з бронежилетами і так далі. Кожний тиждень на схід їхав цей бусик, і ми допомагали чим могли. Тому фактично волонтерство почалось з Майдану. Займалися і Майдан Трускавець, це і бронежилети, і навіть їздив через Польщу, возив бронежилети, возили в Яворів, ну і різну амуніцію. Сам їздив, 4 рази був в АТО, був в станиці Луганській, був в Старобільську, був в Сватове наших вертольотчиків. Я от навіть звідти приїхав, хлопці передзвонили, що наші знов приїхали з Дрогобича, не з Трускавця, а треба допомогти, бо холод, а він на бронетранспортері, такий Олег, по-моєму, це. Я його і в лице не бачив. Але я пішов, бо дуже багато, великий вклад в допомогу нашим хлопцям, те надає Тарас Лужецький, йому повинна бути велика подяка, бо навіть я звертався не раз до нього, як десь щось хлопцям треба, а я не маю, то він давав, допомагав. Зараз я кажу, хлопці от поприходили тепер з АТО, от, хто на місяць, хто це, їх з армії ще не звільнили. Гроші навіть коли вони були в АТО, позаплачували чуть не по тисячі за мізер.
Скажіть, будь ласка, а чи є ще депутати, які разом з вами там їздили в зону АТО, чи якимось чином, ну, приймають участь в волонтерстві?
У нас от зараз,
Чи багато їх є?
ну, я не хочу сказати багато, але я, наприклад, бо ми і ремонтували машини і відправляємо, от купували машини, то є з десяток депутатів, я не буду їх називати, вони теж
З десяток це з якої кількості? Скільки у вас є?
десь 10-15 депутатів є з наших 46, які в більшості, що би не звернулись, хлопці навіть зараз оцей бронетранспортер, що відремонтували, і потрібно, ну, він дуже, там два мотори, він їсть дуже багато бензину.
Скажіть, будь ласка, як ви бачите, як можна змінити наш Трускавець, цю систему, щоб депутати були активніші, щоб якось, ну, розвивався Трускавець, щоб більше приділялося уваги людям?
Я вам,
Якби всі були активні такі, як ви, то, можливо, би щось і змінилося.
ну, я не хочу там казати, що я активний чи ні, але моя думка, і що до депутати повинні йти наші молоді хлопці, Грамотні, у нас є молодь, але <laughs> це залежить все одно, аби наші, все залежить від трускавчан. Як вони будуть куплятись на гречку на 200 гривень, то а таких випадків у нас є, і я кажу, не так акуратно партію регіонів підтримали по 200 гривень, що зайшло аж 5 депутатів. То дивлюся, що у нас зараз в державі робиться, я от собі думав, скільки можна змінити, що можна змінити на границі, щоб побори не брали, от так, хоча б у нас Мостиська. Це раптом один місяць і там вже є порядок. Що зараз робиться в АТО, там вже контрабанда йде, як то кажуть, ешелонами. І я для себе розумію, що теперішня влада на нічого не змінить.
Існує така думка, що на сьогоднішній день ситуація в Україні це така, як з фільму «Іван Васильович міняє професію». Що людей відправили на війну, тобто, щоб ніхто не замітив, що цар не настоящий.
Ну, ви знаєте, я от пам'ятаю ці різні казуси, наприклад, якщо пам'ятаєте, Майдан, це десь травень, червень, показували пияків, там були два Майдани. Там був Майдан настоящий, були ті, що після всіх подій приїхали і цибульку садили на Майдані, розумієте, це і дуже хлопцям тим було, що були на Майдані, було дуже прикро, тому що після 20 лютого в Київ був порожній, без міліції, без нічого. І от ми їздили всі хлопці на патрулювання на такі об'єкти, ЖД вокзал і так далі, щоб ми це десь на початку, значить, березня вже міліціонери в гражданці виходили без пістолетів, без нічого, тільки так, щоб цей от, пам'ятаю, ауру відчуття, яка була до 18 лютого, це було щось таке, там в Майдан заходив і там якесь таке піднесення було, що це можна було, і то не тільки я от питався людей других, це всі говорили, що якась аура така велике було піднесення, це трудно відчути. І коли я 22 числа йшов по попелі, вже йшов на сотню разом з Іваном, і ще з хлопцями я йшов, це було таке якесь гнітуче враження, якось так, оцей попіл, ці смерті хлопців, це все одно все так якби тиск був такий, що я не можу це так якось передати, але це було дуже і дуже тяжко.
Тиск був.
Ну коли на Майдані, на Грушевського, як наша молодь, як вони лупили тих беркутівців, я кажу, от, ну, я там дістав хімічне отруєння, і то хімічне отруєння на Грушевського дістав.
Можливо, якось мудро вести політику в Трускавці, оцю господарку в Трускавці, щоб все було добре, і у людей було добре, і у влади було добре.
Ну, в першу чергу, розумієте, в першу чергу це має бути, як вам сказати, це трускавчани повинні перше вибрати собі таку владу чесних людей, не хто більше має грошей, а можна людей вибирати, значить, і без грошей.
Але якщо людина щось зробила, якщо людина може показати, що він зробив, як, що в нього це, от тоді можна брати до влади. Моя думка, я тепер це кажу після Майдану, я дуже схиляюсь до молоді. Ну, не вся молодь, бо треба трошечки молоді, треба дещо підказувати і так далі. Але ну, не самого старого, значить, Майдан змінив. Я рахую, що у нас люди повинні вже ще розібрати, хто в нас чесний, і повинні вибирати чесне до влади, але я ще й за те, щоб молодь йшла, щоб саме розподілення було, значить, люди добре, дивіться, кого вже берете, ну вже, бо від того, ну, мені як не дуже то це, от, але я хочу, щоб мої діти і внуки жили краще, і так само кожен хоче, щоб його внуки жили тому, але як ми гуртом того не зробимо, і не треба сі дивити на Київ, нам треба тут починати в себе, Трускавці, та, і тих нагодяїв, ту всю, вибачте слово, шушваль, розумієте, цих взяточників, так, це треба просто, ну, гнати в шию.
Себе то.
Ну, я би хотів, щоб такі, як ви і другі хлопці, ідіть до влади, і тоді буде порядок. Ото і мрія, щоб хлопцям, які не мають де жити, щоб їм квартири побудувати. Зараз от хлопці понаписували заяви на гаражі, та от 8 чоловік дали з гори пополам, там ще там хлопці, що 6 чи 7 є.
І на кінець, що би ви хотіли побажати нашим глядачам, які будуть дивитися цю програму?
Ну, я хочу по можливості допомагайте тим хлопцям нашим, тому що ми так добре тут зараз живемо, я не кажу, що добре, але без війни. Тому що хлопці там воюють. Якби там хлопці не воювали, то москаль би вже був, мабуть, і тут. І як будете вибирати депутатів, дивіться дуже добре. Дивіться, бо жуліки в нас дуже гарно замасковані, дуже гарні слова говорять. Вибирайте молодих хлопців, вони дадуть раду. А ви знаєте, я от одно знаю, що як злодій років 20 краде, і потім він каже, що він не буде красти, ну, це ви знаєте, що є брехня. Так само вже люди повинні розібратись, люди. Я надіюся на нашу українську мудрість, на наших трускавчан, що все залежить від них самих.
А я нагадую, що гостем нашої студії був Хомич Михайло Петрович, депутат Трускавецької міської ради, депутат-волонтер. Дякуємо. А ми вам бажаємо чіткої громадської позиції і до нових зустрічей.